Вітаю вас на телеканалі «Ритм». В ефірі програма «Пряма мова». Мене звати Павло Невесенко. І сьогодні до нас завітав унікальний гість, маестро Міжнародної федерації фотомистецтва ФІАП Віржіліо Бардоссі. Buongiorno, Віржіліо.
Buongiorno.
Та перекладач Алла Сівець. Вітаю і вас, пані Алло. Віржіліо, скажіть, будь ласка, що фотографа зі світовим іменем привело у Рівне?
Che cosa ha portato il fotografo con nome mondiale qui in nostra città Rivne?
Eh, sono già stato altre due volte, sempre invitato da Alessandro Carvat, un carissimo amico di vecchia data.
Він каже, вже два попередніх рази він вже був в Рівному, це третій раз, і всі обидва рази його запрошував Олександр Харват, його дуже близький друг.
Ну, власне, я знаю, що ось цей третій раз його запросили бути членом журі на фотовернісаж на Покрову. Чи він
Paolo dice che sa che questa volta lo hanno invitato proprio per fare parte della giuria di queste foto.
Eh, sì, perché eh, le giurie internazionali, le giurie dei concorsi internazionali devono essere composti da anche autori stranieri.
Тому що міжнародне журі має складатися так само з авторів іноземців, тобто з-за кордону.
Скажіть, як давно ви займаєтеся фотографією і в якому напрямку працюєте?
Quanto tempo fa, da quanto tempo fa le foto e in che direzione lavora?
Allora, eh, le foto io eh, faccio eh, preferibilmente foto di reportage.
Він говорить, що він, йому, він надає перевагу фотографіям-репортажам, тобто розповідям про щось.
Sono quaranta anni che faccio fotografia.
сорок років він вже фотографує.
А чому саме фоторепортажам?
Perché proprio fotoreportage?
Eh, eh, perché mi piace il contatto che ho con le persone
Репортаж. Тому що йому подобається контакт, який він має з людьми.
e poi eh, perché il, il reportage è la cosa più difficile.
Тому що репортаж, репортажі для нього, ну, взагалі, він вважає, що це найбільш тяжкий шлях.
Una foto si- bella si può fare anche per caso, un reportage o è bello o è brutto, non si può sbagliare.
Він говорить, що гарну фотографію можна робити, можна зробити навіть випадково, а репортаж він може бути або добрим, гарно зробленим, або ні. Немає via di mezzo, тобто щось середнього.
А що ще його приваблює у його роботі?
Che cosa attrae nella fotografia, oltre che il desiderio di fare reportage, forse?
No, è il contatto che riesco ad avere con le persone, mi piace eh, eh, dialogare con le persone anche se non so la lingua, dialogare con gli occhi e con, e con le- proprio il sorriso.
Він говорить, що йому подобається все-таки контакт з людьми, навіть якщо він не знає мову, спілкуватися, діалог, тобто вести діалог з людьми, Через погляд, посмішку, він такий досить відкрита людина.
E conoscere nuove realtà del mondo.
І знайомитися з новими реаліями, тобто відкривати для себе світ.
Що Віржіліо хоче показати світу у своїх роботах?
Che cosa lei vorrebbe far vedere al mondo con i suoi lavori? Con i suoi lavori?
Ma eh, io cerco sempre di raccontare la realtà.
Він е, намагається завжди е, від, розповідати про реальність, про життя, яке воно є.
Розкажіть, а якою камерою ви користуєтесь?
Eh, ni- eh, le- sì, ho, ho capi- ho capito, sì, eh, Nikon D settecento, che, che ora è ormai, eh, f- come si dice, s- no, finita eh, a forza di, di scatti e
Scheda, che infatti, che macchina fotografica usa? Nikon сімсот. Superata. А, він каже, на жаль, зараз він вже її довів до ручки, і йому треба буде купувати нову, тому що багато дуже використовував.
ho già prenotato un'altra macchina fotografica, sempre Nikon.
Він вже замовив іншу, тому що ця, на жаль, вже.
А взагалі, чи зберігає Віржіліо камери, з якими працював раніше?
Paolo chiede, a sta conserva le macchine fotografiche che usava prima?
Eh, ne ho venduta una sola.
Paolo forse intende se eh, per ricordo conserva.
Sì, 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 sì. No, no, ne ho venduta una sola. Il resto,
Він тільки одну продав, все інше зберігається вдома, він каже, так, він зрозумів.
il resto le ho tutte a casa perché eh, lavorando tanto col reportage, non, dopo non sono più vendibili.
Всі в нього інші вдома. А він говорить, оскільки він дуже багато з ними працює, він більше їх не може продати. Просто вдома як пам'ятка у нього залишається так. Тільки одну він продав.
È come avere una macchina o una moto da cross. Eh, sì,
Як мати, як це все рівно, що мати машину або мотоцикл для кросу. Вони зношуються.
Роберт Франк колись сказав, що біле і чорне – це кольори фотографії, для нього вони символізують надію та відчай. Особисто вам які фото імпонують більше – чорно-білі чи кольорові?
Eh, dice che Robert Frank una volta ha detto che eh, colore nero e bianco, il colore della, di disperazione e di speranza. Per lei che, eh, quale colore più... Eh, повторіть останню частину, е, який колір, які кольори?
Е, Чорно-білі чи кольорові?
А lei preferisce bianco-nero o a colorato?
eh, preferisco il bianco-nero.
Fare foto colorato. Він надає перевагу чорно-білим.
Eh, eh, Pablo, ti spiego perché.
Він пояснить, чому.
E se tu fai una foto a una bella ragazza con un ombrello rosso, un ombrello rosso, chi vede la foto non guarda la ragazza, la prima cosa è l'ombrello rosso.
Якщо ти робиш фото, фотографію, sì. Якщо він ви, от, хтось робить фотографію е, жінки, е, дівчини, гарної дівчини з червоним, червонкою, червоною парасолькою, людина, яка дивиться фотографію, вона звертає більшу увагу на червону парасольку, а не на дівчину.
Il bianco-nero sei obbligato a guardare l'immagine tutta ne- nel suo contesto.
Інтера. Він говорить, що коли чорно-біла фотографія, глядач obbligato, тобто Він, ну, ніби вже зобов'язаний, тобто він його спонукає саме чорно-біле фото зразу уловити контекст, тобто смисл фотографії.
Мгм. Тобто для Ві- Тобто для Віржіліо, для Віржіліо важливіше показати людину на фотографії.
Paolo chiede per, per lei più importante far vedere la persona nella foto.
No, eh, la, la pe- la perso- cioè eh, far vedere eh, quello che io ho costruito con, con- con la luce.
Se fa ritratto, sì. Він, те, що він збудував, тобто створив, використовуючи світло для фотографії.
Non so se mi sono spiegato,
Він каже, я не знаю, що пояснив.
Мгм. Дивіться, напевно, Віржіліо доводиться багато подорожувати. У яких країнах йому довелося побувати і де йому найбільше сподобалося?
Paolo dice, probabilmente ha viaggiato tanto nel mondo. Quale, in che paese del mondo è stato lei e quale paese le è piaciuto di più?
ma eh, il, mm, sì, ho viaggiato molto eh, negli ultimi anni, per- negli ultimi dieci quindici anni.
Їздив багато. Останніми роками. Останні десять-п'ятнадцять років особливо.
Eh, però eh, il paese che io ho, eh, diciamo, i lavori più belli oltre all'Italia,
Найкращі роботи, які він зробив поза Італією,
ho ehm, mh, foto fatte in Maramures, che è una regione della Romania al confine con l'Ucraina.
на його думку, найкраще фото, що він зробив поза Італією, це саме фотографія з Марамуреша, Північна Трансильванія, Румунія, це, тобто, яка межує з Україною, область, яка межує з Україною.
Мгм. А чим саме його Румунія привабила, щоб поїхати туди працювати?
Con che cosa proprio è stato attratto da questa parte della, della Romania?
Ma eh, dalla- dal cuore eh, de- delle, delle persone del Maramures.
Його вразило серце, тобто сердечність людей Марамуреша.
<clears throat> Ясно. Віржіліо, ви фотографуєте уже сорок років, і відтак вам довелося переходити з плівки на цифровий фотоапарат. Як вам дався цей перехід? І ну, чи, чи важко взагалі було це зробити, і на чому вам краще працювати?
Paolo chiede, poiché fa le foto già quaranta anni, sicuramente ha fatto questo passaggio da bianco-nero a foto digitale. È stato difficile questo passaggio?
Ma eh, fotografo ancora anche in bianco e nero.
E cosa piace di più? Він до сих пір робить фотографії чорно-білі.
Dipende da, eh, da che lav- eh, lavoro faccio, da quale reportage.
Залежить від того, що він саме фотографує, який репортаж хоче зробити, тобто про що хоче розповісти. Però preferenza da bianco-nero o foto digitale?
No, ora, ora col digitale eh, molti lavori, lavori sono in, eh, a colori.
Він говорить, що зараз цифрові фото, більше всього цифрових фото кольорові.
Але йому ж все ж таки до душі ближчі чорно-білі фотографії.
Però Paolo insiste, vuole sapere, ma più a cuore le sta foto bianco-nero o a colorata?
No, no, eh, Pablo, eh, il mio cuore resta nel bianco-nero, però ne, mi esprimo anche con il colore.
Його серце залишиться е, з чорно, в чорно-білих фото.
Non so se riesco a esprimermi bene con il colore come riesco a esprimere col bianco-nero, questo non sta a me giudicarlo.
Він говорить, він не знає, чи він може так само е, добре виразити те, що він хоче сказати, з кольоровими фотографіями. Це не він повинен про це судити, він говорить. Але йому більше він, серце його все-таки е, схиляється до чорно-білої фотографії.
Тобто, тобто Віржіліо змушений йти в ногу з часом.
Dice che eh, Paolo dice, ma eh, allora lei è obbligato di andare a passo con il tempo.
Diciamo di sì, perché il, eh, ora il colore offre tantissime possibilità di eh, presentarsi.
Він говорить, sì, так. Він говорить, що зараз кольорові фотографії колір е, дає та- ну, дуже багато можливостей виразити те, що хоче сказати.
Ну, власне, якщо ми заговорили про камери, скажіть, будь ласка, ну, багато фотографів вважають, що щоб зробити якісні фото, потрібен, потрібна дорога камера. І чи принципово це для Віржіліо?
Poiché abbiamo cominciato a parlare, abbiamo toccato il discorso della macchina fotografica, eh, tanti fotografi ritengono che è importante per fare una bella foto avere la macchina fotografica importante, avanzata. Se com'è questa per lei?
Sì, eh, anch'io eh, lo ritengo giusto, però ehm,
Він так само вважає, це дійсно так, але però
eh, devi, devi calcolare questo. A volte esistono delle situazioni che eh, una macchina fotografica eh, bella è troppo appariscente. Prendi esempio una chiesa.
Sì, він говорить, що повинно ро- потрібно рахуватися з ситуацією. Може бути якась е, фотоапарат дуже, е, який падає в око, дається в око. Візьмемо, наприклад, церкву.
Se te vai in chiesa con una macchina fotografica bella, grossa, che quando scatti fa clic, eh, eh, le persone tutte si, si girano e, e si mettono anche in posa.
Він говорить, що якщо зайдеш в, в, в церкву, зробиш фотографію, ясно, що fa rumore. La macchina, е, в- фотоапарат е, якийсь, е, він не зовсім мовчазний. І люди повертаються, це порушує їх е, спокій.
E però se fotografi con un semplice telefonino,
Якщо робиш фотографію звичайним мобільним телефоном,
nessuno ti guarda e, e fa la sua vita.
ніхто на тебе не дивиться.
È chiaro, la macchina bella, la macchina fotografica bella fa anche, ti aiuta a fare anche delle belle foto.
Гарна, м, е, гарна фотокамера тобі допомагає робити гарні фотографії, але інколи вона недоречна.
З контексту.
Чи, чи працює Віржіліо з програмою Photoshop і взагалі його ставлення до того, що зараз практично усі фотографи обробляють свої роботи у цій програмі?
Paolo chiede se lei utilizza, usa Photoshop e come, come, la, insomma, come la sua opinione su questo.
Allora, eh, allora eh, io, cioè, oggigiorno devi usare Photoshop per forza, sei obbligato.
Він каже, що зараз е, обов'язково треба використовувати Photoshop, це ніби ти зобов'язаний це робити.
Dipende se lo usi solo per eh, variare un poco i colori, il contrasto e la luminosità.
Залежить від того, чи ти його використовуєш, щоб тільки змінити трошечки колір, контраст, контраст, світло,
Eh, però se io eh, questo eh, lo uso, eh, no, nel reportage io non posso prendere quest- questa persona e metterla accanto a quest'altra nel reportage.
яскравість світла. Він використовує в такому плані.
Se le persone sono qui, devono stare qui nel reportage.
Але, але він не може в репортажі, наприклад, змістити людину, або люди мають стати там, де він їх, тобто мають залишитися там, де він їх сфотографував.
Trasformerei la realtà.
Він е, зробив би трансформацію, переробив би реальність, він цього не хоче.
Photoshop è, è solo un mezzo eh, per eh, lavorare eh, la fotografia.
Aiuto. Це лише засіб, щоб зробити фотографію.
Stop.
Quindi un piccolo aiuto, non che mezzo di lavoro.
Sì, no, eh, o- oggi dobbiamo usarlo perché la macchina fotografica eh, ti fa delle foto, noi si chiamano grezze, non so se.
Угу. Він говорить, що е, ну, це як маленькі, маленька, маленька допомога робити фотографію. Можна зробити фотографію, яку називають в Італії гредзо, тобто фотографія, звичайна, ніби е, ну, в початковому стані.
Dopo sta a te eh, lavorare l'immagine per renderla visibile.
А потім тобі належить її працювати, опрацювати для того, щоб їй було приємно дивитися.
А яку фотографію в своєму житті Віржіліо ще не зробив і хотів би зробити?
Paolo chiede che foto lei non ha fatto e avrebbe voluto fare, scattare.
Eh, È difficile. Eh, ci sono fo- f- foto che, che hai nel cuore e non sei mai riuscito a fare.
Важко сказати. Він говорить, є фотографії, які ти носиш в серці і, ніко, і ще ніколи не зміг зробити.
Eh, Pablo, vorrei tornare un attimo indietro.
Він хоче повернутися назад. На секундочку.
E quando si parla di Photoshop si parla di elaborazione di immagini.
Ma quando parla lei, o in generale?
No, in generale.
Він говорить, коли говориться про, про фотошоп в загальному, не, не коли він говорить. Го, е, si parla di?
Mm, Per, per me una persona che eh, cambia la realtà, io lo accetto.
Для нього людина...
Però tu mi dici, ho cambiato la realtà.
Якщо людина, фотограф, тобто, якщо фотограф хтось змінює реальність, він це прийме.
Bene,
Але ну, ти маєш сказати, що ти змінив цю реальність. Тобто, якщо хтось використав фотошоп.
io non lo faccio ma lo accetto.
Він не робить такого, але він приймає, коли роблять інші фотографи це. Тобто він спокійно до цього відноситься, коли хтось інший робить, він так не робить.
Віржіліо повторює, що він хотів би повернутися в минуле. Тобто він вважає, що олдскульна фотографія набагато краща за сучасну.
Paolo dice che allora conferma che vorrebbe tornare indietro eh, con le foto.
No, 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 no.
Ні.
Io accetto tutti i sistemi di eh, presentazione di un'immagine.
Він приймає будь-яку систему представлення фотографій, тобто, якщо як інші роблять.
А взагалі, що потрібно для того, аби стати фотографом?
Che cosa serve, di che cosa ha bisogno una persona per diventare un fotografo?
Tre cose.
Три речі.
Una, cervello,
Голова, мозок, думка, очі і серце.
gli occhi e il cuore. Li metti su un'unica linea e la foto
Їх треба виставити в одну єдину лінію,
e, e esce la fo- fuori una, una bella foto, sicuro.
і у тебе вийде una, зробити гарну фотографію. Ти зможеш зробити гарну фотографію.
М, Які б поради Віржіліо міг дати починаючим фотографам?
Che cosa potrebbe mh, augurare um, ai fotografi che iniziano, stanno all'inizio di carriera? Consigli, consigliare.
Mm, <clears throat> augurare, accett- <clears throat> augurare e consigliare.
Consigliare più. Sì. Побажати і порадити.
Accettare tutti i consigli delle persone.
Прийняти всі поради людей.
Dopo l'ultima eh, scelta sta a te, Pablo. Se te, Pablo, mi chiedi a me,
Але вибір завжди за тобою.
ti piace questa? Io ti dico, sì, mi piace, però questo no, questo no, questo no.
Він говорить, тебе запитує, тобі подобаються фотографії? Ти кажеш, так, мені подобається, але ця ні, ця ні, ця ні.
Dopo sta a te scegliere se il mio giudizio è giusto o secondo te è sbagliato.
Потім ти маєш вибрати,
L'ultima scelta è tua.
чи твій вирок, тобто те, що він сказав, тобі подобається чи ні, але за тобою завжди право вибору.
М, Ясно. А де зараз можна побачити роботи Віржіліо в Рівному?
Dove adesso si può vedere, ammirare le sue foto? Qua a Rivne.
Ma sulle, a, a Rivne ora, ora no, eh, perché sì, già, già smonta, stasera c'è la mostra di
Рівне. Злата Плаза, mi pare, no?
А Злата Плаза non è rimasto ancora?
No, credo che, che- che stasera ci sia la mostra di Gari.
No. Він говорить, що була в Златоплазі е, добу, а ем, з- сьогодні ввечері буде презентація, і там, alla presentazione saranno presentate i lavori, i suoi lavori. Alla presentazione.
No, è stato presentato ieri sera.
No, а stasera, no.
No, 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 no.
No, він говорить, що, на жаль, вчора е, в, в інтернеті можна подивитися.
Su, su internet, su internet.
Вчора в музеї о четвертій годині була його презентація, дві години він розповідав про свої фотографії, і в Злата Плазі було, а, на жаль, е, зараз тільки в інтернеті.
Мгм. А окрім Рівного, чи був Віржіліо ще в якихось містах України?
А, м, а, tranne Рівне, è stato in qualche altra città di Ucraina lei?
Eh, a Le- Li- Lviv, eh, Leopoli.
Oltre Рівне? Леополь, Львів.
Leopoli, ho fatto una esposizione a Leopoli.
У Львові. А, с- а він робив так само свою виставку у Львові. Quando? Quando?
Eh, duemilatredici.
Коли? В дві тисячі тринадцятому році.
Мгм. Вже встигли в Рівному сфотографувати щось? Можливо, десь було.
Ha fatto qualche, ha scattato qualche foto a Rivne? Sei riuscito?
Sì, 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 ce l'ho.
Так.
Eh, qualcuna anche molto bella.
Cosa? Е, Деяка навіть йому дуже подобається, дуже гарно.
Мгм. Ясно, так.
Una per eh, le- forse la più bella è quella eh, per la festa d'indipendenza.
Di indipendenza.
Sì.
Одна з найбільше, що йому подобається, це була пов'язана з Днем Незалежності України.
Una bimba bellissima, tutte, erano tutte vest- le donne tutte vestite eh, eh, nel costume tradizionale e questa bimba davanti anche lei vestita nel costume tradizionale.
Дівчинка дуже гарна, маленька. Жінки всі були одягнуті в традиційні костюми. І ця дівчинка маленька, яка так само була одягнута в традиційний костюм, яка танцювала.
Мгм.
Pablo, la cosa che io amo più sono i bimbi, eh?
Е, Більше всього він, йому, він любить в житті це дітей. Це дуже цікаво.
Скажіть, а ви продаєте свої роботи?
Sta chiedendo se vende, vende lavori, i suoi lavori, mai venduto?
No, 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 eh, eh, lo faccio proprio per, per hobby.
Ні, ніколи.
Anche ho fatto un libro e anche quello, eh, l'hai visto, quello su- sull'acqua alta a Venezia, anche quello no- l'ho fatto un, un tiratura limitata e, e, e-
Він не продає фотографії, він зробив навіть книжку по Аква Альта, висока вода в Венеції, повінь Венеції, і він теж не продавав ці книжки. Він зробив маленьким тиражем, випустив. Ha regalato allora questi...
sì, sì, sì.
Він подарував ці книжки про... Висо... Не називається повінь, висока вода в Венеції, я від себе до... поясню вам, якщо ви не були вчора, тому що е, зранку da che ora a che ora acqua sale a Venezia? Dalle nove?
Eh, Normalmente da, eh, da fine ottobre a metà dicembre,
З кінця жовтня до середини грудня, da che ora a che ora?
eh, dalle nove alle undici circa, circa.
З дев'ятої до одинадцятої приблизно вода в Венеції піднімається, на дві години приблизно в цих рамках, жовтень-грудень.
Gennaio e febbraio due volte al giorno.
В січні, в лютому два рази е, в, на, протягом дня, зранку і ввечері піднімається вода.
І він в цей період зробив фотографію.
Ma non è eh, una cosa ben precisa.
Ну, не, не, не то, що там є чіткий графік годинний, це залежить від природи.
Su internet, eh, previsioni,
Він диви, дивився погоду по інтернету, передбачення погоди.
eh, a volte però eh, se il vento eh, gira il vento, eh, dicono sì e poi è no.
Інколи змінюється не так, як передбачає погода, оскільки залежить також від вітру.
Як всі ми знаємо, діти то квіти нашого життя. З вами була програма «Пряма мова». Сьогодні в гостях у нас був Віржіліо Бардоссі, маестро Міжнародної федерації фотомистецтвом ФІАП. Grazie, Віржіліо.
Grazie Pablo, grazie a tutti voi, grazie alla città di Rivne eh, che mi è piaciuta molto, eh, grazie a Alessandro, grazie a Alla che eh, mi ha aiutato in questo.
Niente.
Arrivederci,
Вірджиліо, Вірджиліо подякував Павлу, подякував Саші Харвату, подякував місту, подякував рівненчанам, ну і мені подякував. Ем, всім.
Grazie e arrivederci. Se venite in, in Toscana vi aspetto, vi porto a fare belle foto in Toscana.
Він каже, він попрощався, і якщо ви будете в Тоскані, він, оскільки Вірджиліо з, з Флоренції, ви будете бажаними гостями в нього вдома, він вам зробить гарні фотографії.
Arrivederci, Ритм Т В.
Grazie.